Зранку 21 травня біля однієї зі шкіл іспанського Мадриду застрелили колишнього українського політика Андрія Портнова. Згідно з даними джерел, загиблий їхав у Мерседесі перед тим, як на нього зненацька напали двоє чи троє нападників. Загалом було здійснено 5 пострілів у голову та спину. Наразі встановлюється тип зброї. Під час стрілянини одна з куль влучила в шию загиблого, а після падіння на землю його добили пострілом у голову. Злочинець, високий худий чоловік, перебуває в розшуку після того, як він застрелив жертву і зник через Каса де Кампо, додає видання. Портнов віз своїх дітей до школи. Ймовірно, вбивство сталося на очах його дітей. У Курську, куди нібито прибув Володимир Путін, один з чиновників закликав до захоплення українського міста Суми. Диктатор не заперечив. Зазначається, що начебто військовий злочинець Путін провів нараду, участь в якій взяли місцеві чиновники. Голова Глушківського району Павло Золотарьов зухвало заявив, мовляв, нас має бути більше, хоча б Суми. З його слів, мешканці цього району не можуть жити як на півострові. Путін не заперечив, а іронічно заявив, що Олександра Хінштейна тому й обрали ВО губернатора Курської області, бо, мовляв, він теж хоче всього побільше. Нагадаємо, сьогодні РосЗМІ активно заявляють про те, що диктатор-президент Володимир Путін начебто відвідав Курську область вперше від моменту повного визволення регіону. Насправді, ЗСУ продовжують діяти на території цієї російської області.